Тому що, дивіться, більшість жінок е, думають, е, він на мене не дивиться, тому що я, навірно, потовстішала після пологів, або в мене живіт, або в мене розтяжки. Да? І от вони починають, жінки, худнути, качати прес, робити якісь ліфтинги. Да? А він все одно не можна возобновити цей взгляд, а все одно, тому що там, там не на рівні, е, не на рівні візуалу потрібно працювати. Але, дівчонки, давайте так, не пренебрігаємо ритуалами красоти. Якщо ви розожралися вже як свинособака, ну давайте братися. Давайте братися для цього, якщо хтось уже з вас зробив з себе свинособаку і ходить перед мужиком своїм з обросшими волосами ногами, кіскою і, значить, з грязною головою, то, пожалуйста, беріться за голову, беріться за свою кіску, беріться за все і, пожалуйста, заходьте на марафон «Богиня перезавантаження» і робіть з себе куколку.